Сьогодні віра, вона сприймається багатьма як інформація про Бога. Але віра – це життя з Богом. Чому немає успіху і перемоги? Все питання у вірі. Є віра істина, а є спотворена. Віра в Церкві Божій. Ми всі отримуємо добро, хтось поклав життя для того, щоб ми дізналися про Ісуса. Нам проповідували, молилися за нас, дбали і продовжують це робити. І найбільше добро, яке отримує людина в житті, це порятунок. І що отримують у відповідь Божі люди? Добро, подяку, допомогу або навпаки, гордість, суперничество. І у вірі повинні бути не злі справи, а добро, добрі справи. Те ж саме було у житті Мойсея, коли люди повстали проти нього. Він відповідав: все суспільство зібралося проти Господа. Як так? Перед народом стояла просто людина, але Божу людину закликав і поставив сам Господь. Тому, висловлюючи недоволення на людей Божих, ви говорите на Бога. Амінь.